Стаття дев'яносто шість. Державний бюджет України затверджується щорічно Верховною Радою України на період з першого січня по тридцять перше грудня, а за особливих обставин на інший період. Кабінет міністрів України не пізніше п'ятнадцятого вересня кожного року подає до Верховної Ради України проект закону про державний бюджет України на наступний рік. Разом із проектом закону подається доповідь про хід виконання державного бюджету України поточного року. Стаття дев'яносто шість. Державний бюджет У Н Р затверджується щорічно Ен Ер У Н Р на період з першого січня по тридцять перше грудня, а в часи стану війни забороняється використання бюджету на некритичні витрати. Країна переходить на військові рейки один рік після закінчення війни. Кабінет міністрів У Н Р після погодження із фінансовим відділом не пізніше п'ятнадцятого вересня кожного року подає до Верховної Ради України проект закону про державний бюджет України на наступний рік. Разом із проектом закону подається доповідь про хід виконання державного бюджету У Н Р поточного року. Стаття дев'яносто сім. Кабінет міністрів У Н Р відповідно до закону подає до Верховної Ради України звіт про виконання державного бюджету України. Поданий звіт має бути оприлюднений. Стаття дев'яносто сім. Кабінет міністрів У Н Р відповідно до закону подає до Ен Ер У Н Р звіт про виконання державного бюджету У Н Р. Поданий звіт має бути оприлюднений. Стаття дев'яносто вісім. Контроль від імені Верховної Ради України за надходженням коштів до державного бюджету України та їх використанням здійснює Рахункова палата. Організація, повноваження і порядок діяльності Рахункової палати визначаються законом. Стаття дев'яносто вісім. Контроль від імені Народної Республіки Української Народної Республіки за надходженням коштів до державного бюджету України та їх використанням здійснює Рахункова палата. Організація, повноваження і порядок діяльності Рахункової палати визначаються законом. Стаття дев'яносто дев'ять. Грошовою одиницею України є гривня. Забезпечення стабільності грошової одиниці є основною функцією Центрального банку держави, Національного банку У Н Р. Стаття сто. Рада Національного банку України розробляє основні засади грошово-кредитної політики та здійснює контроль за її проведенням. Правовий статус Ради Національного банку Української Народної Республіки визначається законом. Стаття сто перша. Парламентський контроль за додержанням конституційних прав і свобод людини і громадянина здійснює уповноважений Ен Ер У Н Р з прав людини.